27 вересня зранку у Кривому Розі пролунали вибухи. Від ракетної атаки балістикою здригнувся центрально-міський район. Пізніше в МВС повідомили, що росіяни вдарили ракетою по поліцейському управлінню.
А воно гепонуло з усього етого.
Він уже вийшов. Він вийшов з вашого під'їзду, пішов туди, да?
Гепонуло, ми перелякалися, схватилася бігом, давай на себе халат і вискакую на вулицю. Дивлюся, дим. У вікно глянула, дим оце тут такий був. Чи то дим, чи то пиль, непонятно. В хаті повно пилі, ну були всі вікна пооткривані. Дай Бог, щоб було всі вікна пооткривані, то воно нічого не вилетіло, ніде нічого, а тільки пиляку в хату занесло і все.
Я з Торецька. В нас там же ж это, і евакуювали 21 июня, это червня. Там 36 кабів прилітало. Ну, там как-то все було так. А тут, і головне, що завила ота эта, вона після прильоту.
Угу.
Я <laughs> пригнула на лавки, заскочила в дом, подивилася.
Близько 13:00 з-під завалів дістали перше тіло загиблої. Це жінка. За повідомленням начальника поліції області, під завалами загалом могли знаходитись четверо людей.
Управлінню поліції в місті Кривий Ріг було завдано ракетний удар. Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходиться три особи. Наразі буквально 5-10 хвилин тому було з-під завалів достали тіло однієї жінки. Спасательні заходи тривають.
Станом на 15:00 серед постраждалих шестеро людей. Троє з них лікуватимуться з черепно-мозковими травмами, різаними ранами та переломами. Ще трьом надали допомогу та відпустили додому. Крім будівлі поліції, постраждало ще 23 приватних будинки, 3 дев'ятиповерхівки, навчальний заклад, понад 80 авто, в тому числі 8 службових.